Оцтова кислота. Хімічні властивості застосування оцтової кислоти. Хімічні властивості оцтової кислоти зумовлені її складом і будовою. Вона одноосновна кислота, слабкий електроліт. Оцтова кислота діє на індикатори метиловий оранжевий і лакмус у її розчині набувають червоного забарвлення. Це H три С О О H дисоціює на аніон Це H три С О О мінус і катіон H з плюсом. Оцтова кислота реагує з металами. У результаті реакції утворюється сіль, ацетат металу і виділяється водень. Ацетати – загальна назва солей оцтової кислоти. Наприклад, Це H три С О О H плюс магній утворюється магній ацетат, магній Це H три С О О двічі плюс H два газ. Оцтова кислота реагує з лугом, утворюючи сіль і воду. Це H три С О О H плюс натрій О H утворюється Це H три С О О натрій плюс H два О. Подібна до неорганічних кислот, оцтова кислота реагує з солями слабких кислот, наприклад, з карбонатами. Це H три С О О H плюс натрій два С О три утворюється Це H три С О О натрій плюс С О два плюс H два О. Оцтова кислота горить слабосвітним полум'ям. Це H три С О О H плюс О два утворюється вуглекислий газ С О два і вода. Як представник класу карбонових кислот, оцтова кислота вступає в реакцію естерифікації.
Це реакція між карбоновою кислотою і спиртом, продуктом якої є складний ефір – естер С H три С О О H плюс H О С два О п'ять. При нагріванні у кислотному середовищі утворюється етиловий естер оцтової кислоти С H три С О О С два H п'ять плюс вода. Застосування оцтової кислоти зумовлено комплексом її фізичних і хімічних властивостей. Найважливіші галузі її застосування – органічний синтез, кулінарія і харчова промисловість, медицина, виробництво штучного волокна, хімічних засобів захисту рослин. Оцтова кислота.